Я знаю, що тут в залі сьогодні є військові. З шаною, повагою і любов'ю кажу всім дякую. Кожному, хто пішов захищати Україну і в двадцять другому році, і в чотирнадцятому. Я все-таки думаю, що ми зібралися тут гарно провести час, задонатити. Не буду співати все, що я написала про війну, але е, першу пісню, яка була створена, вона була написана в чотирнадцятому році. Вона називається «Поцілуй мене на прощання». Скажу лише, що ми збираємо сьогодні на потреби двох бригад. Мій брат рідний служив в сорок третій бригаді артилеристській імені гетьмана Тараса Трясила. Ця пісня, яку я зараз співаю, вона не про нього, вона про, вона про особисту історію. І називається вона «Поцілуй мене на прощання».